Президент Польщі закликав саджати до в'язниці за демонстрацію символіки ОУН-УПА. Кароль Навроцький, коментуючи скандал з чорно-червоним прапором на концерті Макса Коржа і депортацією десятків українців, закликав Сейм прийняти законопроект про криміналізацію таких дій. Він назвав бандерівців з ОУН-УПА вбивцями і збочинцями. У польських громадських місцях вони неприйнятні, і ми повинні реагувати на подібні речі, просто висилаючи таких людей. Ми знаємо, що в Україні, навіть у системі державної освіти, символіка Бандери не описується відповідно до історичних досліджень. І це були вбивці, збочинці. Необхідно сказати, що вони відповідальні за загибель більше 100 тисяч чоловік, включаючи наших співгромадян, наших предків. Ми повинні рішуче відреагувати і прийняти законопроект, що знаходиться на розгляді польського парламенту, щоб криміналізувати це і не допустити повторення подібних ситуацій, заявив Навроцький.